Всім привіт! Сьогодні відео буде про Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Давно вже не було відео на каналі з цими тракторами, а люди дзвонять, запитують, цікавляться, що, де, як, що по якості, що по ціні. І одразу, до речі, розпочнемо з ціни. На сьогоднішній день, на момент виходу цього відео, такий трактор коштує сім тисяч чотириста доларів. І я вам скажу, це далеко вже не вісім тисяч шістсот, як він коштував раніше. сім тисяч чотириста – це цілком адекватна ціна, я вважаю. Так, звичайно, що трактор далеко не ідеальний, є моменти, які можна покращити, як, до речі, і на всіх китайських тракторах. Але, тим не менш, трактор популярний і досить якісно зроблений. Нагадаю, до речі, хто не знає, завод-виробник Чангфа – це великий завод в Китаї, який виробляє трактори потужністю від двадцяти чотирьох до там, трьохсот кінських сил. Що ж стосується цієї моделі, заявлена потужність тут в тридцять п'ять кінських сил. Я вже колись розповідав на відео стосовно потужності свою думку особисту. Ну, але про це вже давайте поговоримо пізніше. Загалом навіть Д Т З п'ятдесят два сорок чотири завжди позиціонувалась як трактор потужністю тридцять-тридцять п'ять кінських сил. Хоча заявлено чомусь було завжди двадцять чотири кінських сили. Ну, добре, стосовно цієї моделі, як я вже казав, є тут і плюси, і мінуси. Тому, звичайно, потрібно роздивлятись цей трактор в цілому комплексно і вже тоді вирішувати, приймати рішення, чи підходить вам трактор цей, чи ні. Звичайно ж, зважаючи на сучасний ринок міні-тракторів та їх комплектації і вдосконалення. Я завжди повторював і буду повторювати, потрібно йти в ногу з часом і оновлювати моделі. Що ж, давайте пройдемось по трактору. Передній міст редукторний, в принципі, як на свою заявлену потужність цілком е, адекватний. По переднім колесам диск іде нерозборний, колеса мають розмір шість і п'ять на шістнадцять. Ну і на рахунок передньої колії тут два положення, або метр сімнадцять по центрам, або метр тридцять сім, тобто, грубо кажучи, метр двадцять та метр сорок. Змінити ж колію можна шляхом перестановки колес зліва направо, справа наліво. По заднім колесам розмір резини тут одинадцять і два на двадцять чотири, диск тут іде розборний, плюс до того ж тут в комплекті входять задні груза на колесах. Наприклад, на тракторі п'ятдесят два сорок чотири H P X там задні грузи в комплекті не йдуть. Також, звичайно ж, задня колія тут регулюється теж в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока. По колісній базі, тобто відстань від передніх до задніх коліс метр шістдесят. Кліренс тут тридцять п'ять сантиметрів, агротехнічний просвіт сорок сантиметрів.
Особисто мені взагалі подобається, коли капоти відкриваються за допомогою такого одного рычажка. Піднімається вверх він за допомогою двох газових упорів. Ну і, в принципі, відкривається досить високо, доступ до двигуна должен би бути нормальний, але все ж таки заважає паливний бак. Ну, то вже пізніше покажу. Як бачите, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, акумулятор дванадцятивольтовий на вісімдесят ампер годин. Радіатор, до речі, традиційно захищений металевою сіткою. Паливний бак тут об'ємом тридцять два літра, він металевий. Ну і встановлений, як бачите, над всією поверхнею двигуна. По двигуну, до речі, він тут трьохциліндровий з механічною паливною системою і об'ємом в тисячу дев'ятсот дев'ять сантиметрів кубічних. Да, і, до речі, на рахунок фільтрації палива, тут мені все подобається, є ще маленький фільтр, як бачили, такий пластиковий, також є фільтр тонкої чистки з датчиком наявності води. Ну і ще один стандартний фільтр, ну теж, мабуть, тонкої очистки. Ну і також тут рядом знаходиться і масляний фільтр мастила саме двигуна. Також спереді традиційно розташований бачок для гідравлічного мастила гідрооб'ємного рульового керування. На рахунок компоновки по правій стороні тут все стандартно, є два ен ша насоси, один для рульового керування, інший для задньої гідравліки. Генератор встановлений, до речі, потужністю сімсот п'ятдесят ват. Досить потужний, я вам скажу. Взагалі такі встановлюють на трактори саме з кабінами. По двигуну маркування тут це еф три бе тридцять п'ять те з заявленою потужністю саме тридцять п'ять кінських сил. Двигун, як бачите, звичайний, атмосферний. Ну і в принципі більш тут нічого цікавого такого немає. Єдине, що одразу додам, масляні ванни на гідравліку та трансмісію тут ідуть окремі, тож встановлений ще додатково масляний фільтр саме гідравлічного мастила. Ось тут він ось знаходиться. Він, як бачите, захищений, ну і розташування, я б сказав би, цілком вдале. До речі, по двигуну одразу додам, на моделі п'ятдесят два сорок чотири там встановлений двигун з маркуванням ді ді триста дев'яносто з таким же самим об'ємом, але з заявленою потужністю саме двадцять чотири кінських сили. Повітряний фільтр тут, до речі, контактно-масляний з циклоном. Ну і тепер перейдемо до місця оператора. Посадка, в принципі, тут більш-менш комфортна, єдине, що трішки заважає, ця педаль зчеплення така висока. Підлога тут майже рівна, є прорезинені коврики, рычаги тут розташовані всі цілком адекватно. По сидінню, як бачите, є підлокотники і взагалі воно трішки вже підняте і має нормальний хід саме по пружинах. Тобто амортизація тут зараз набагато краща, ніж була раніше. Ну а так, звичайно ж, воно регулюється по вазі і двигається вперед та назад.
Також на нових моделях був піднятий руль, що теж зробило трактор набагато зручнішим. Ну, ось так виглядає перемикач поворотів, вмикання світла, сигналу. Загалом ця пластикова панелька цілком продумана і адекватна. До речі, тут ще ж є регулювання руля по наклону. На рахунок приборної панелі, в принципі, вона цілком інформативна і, як бачите, є всі показники для нормального контролю за роботою трактора. Єдине, що контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Ну і по коробці одразу розповім, тут не зовсім стандартна коробка, як для китайців, тобто є три діапазона по три передачі. Отже, маємо дев'ять передач вперед і дев'ять передач назад. Це і начебто добре, але мінімальна швидкість руху трактора вперед два і шість кілометрів на годину, а максимальна сорок один з копійками кілометрів на годину. І це багатовато, як мінімальну швидкість хотілося б поменше, так і максимальну, ну стільки їхати на тракторі зовсім не потрібно. тридцять п'ять, тридцять вісім, ні, тридцять п'ять це максимум за глаза. А от комфортно взагалі до тридцяти, на мою думку. От зчеплення, до речі, мені тут дуже подобається. По-перше, воно м'якеньке, ну і по-друге, воно пелюсткове. Тобто проблем з регулюванням у вас немає ніяких взагалі. Ну, по мостам, коробці тут, в принципі, питань немає ніяких. Трьохточка взагалі зроблена нормально. Як бачите, є тавотниці на різьбах, всі пальці, метал товстенький. Також є причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності, який тут, до речі, на одну швидкість п'ятсот сорок обертів за хвилину. Як бачите, є одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Ну і заявлена максимальна вантажопідйомність підйомного механізму чотириста двадцять кілограмів. Звичайно ж, хоч по факту вона і піднімає більше, але завод рекомендує піднімати не більше чотириста двадцяти кілограмів. Отже, в цілому, як розумієте, трактор непоганий, є свої мінуси, є свої особливості, ну і, звичайно ж, є і плюси, як же без них. Ну а загалом трактор трішечки вже, я б сказав би, застарів. Ну і не тільки я, багато людей дзвонять і розповідають свою думку, то хотілося б обновити вже оптику, обновити приборну панель, зробити навіску сучасну з виносними циліндрами потужну. Звичайно, щось придумати з тим паливним баком, ну якось вирішити питання з швидкістю, як з мінімальною, так і з максимальною. Всі питають по якості, ну я відповідаю так. Ну, завод Чанфа непоганий, по якості трактора нормальні, ну і гарантія на цей трактор три роки. Що ж, для замовлення номер телефону ви бачите на екрані. На цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.